Привіт! Сьогодні ми продовжимо розбиратися, як обрати гармонійні поєднання кольорів, що допоможуть створювати збалансовані та привабливі картини. У минулому відео ми вже розібрали, що таке монохромне поєднання. Хто ще не встигнув переглянути, будь ласка, запрошую передивитися це відео. Сьогодні ми будемо говорити про ті, які залишилися закони, а також поговоримо про те, як всесвітньо відомі художники використовували ці закони у своїх роботах, аби ми й досі захоплювалися ними. Почнемо з компліментарного поєднання. Це два кольори, розташовані один напроти одного на колі. Така комбінація створює максимальний контраст, що робить композицію яскравою та динамічною. Наприклад, синій та помаранчевий, червоний або зелений. Якщо аналізувати роботи всесвітньо відомих художників, то цим прийомом досить часто користувався такий художник, як Вінсент Ван Гог. Ці поєднання він використовував в багатьох своїх роботах, зокрема у картині «Нічне кафе». Подивіться, як червоний та зелений підкреслюють емоційний драматизм цієї картини. Або ще така картина, як «Зоряне небо», де максимально контрастні кольори жовтий та синій максимально створюють атмосферу нічного неба і передають настрій. Наступне – це тріада. Це гармонія трьох кольорів, які рівно віддалені на колі. Така схема додає яскравості і насиченості композиції, наприклад, червоний, синій та жовтий. Ви могли помітити тріаду у роботах Пабло Пікассо, зокрема у його картині «Три музиканти». Не дивлячись на таку відмінність у кольорах, робота все ж таки виглядає, по-перше, динамічною, а по-друге, дуже злагодженою і композиційно вірною. Наступне – це прямокутне поєднання. Включає у собі дві пари комплементарних кольорів, що створює багату палітру. Це дозволяє урівноважити контраст між холодними і теплими відтінками. Це дуже гарно видно в роботі Анрі Матіса. Не дивлячись на дуже динамічну таку композицію, митець дуже вдало поєднав у своїй картині «Червона кімната» такі кольори, як синій з помаранчевим та червоний з зеленим. Отже, він зміксував дуже вдало теплі з холодними відтінками, що робить картину гармонійною до сприйняття. Наступне – це квадратне поєднання. Це чотири кольори, але вони рівно віддалені один від одного. Така гармонія особливо підходить для створення чітких, структурованих композицій. Наприклад, робота Піта Мондріана – композиція з червоним, синім та жовтим, в якій прослідковується тотальне відчуття порядку. Аналогове поєднання – це група кольорів, які розташовані поруч на колі. Вони часто зустрічаються в природі і створюють м'які, спокійні композиції. Клод Моне використовував аналогові поєднання у своїй серії «Водяні лілії», де переважають спокійно синьо-зелені та фіолетові тони. Не забудьте, будь ласка, підписатися на канал та поставити дзвіночок та лайк цьому відео, якщо ви цього ще не зробили, аби не пропускати наступні відео.
Далі в нас йде аналогове компліментарне поєднання. Це в нас кілька аналогових кольорів з додаванням компліментарного для акценту. Це така збалансована схема з яскравим контрастом. І знову ж таки, якщо брати, аналізувати картини художників, на мій погляд, дуже вдало використовував цей прийом Джорджсера у своїй роботі «Недільний день на острові Гранжат». У цій роботі дуже гарно поєднані кольори між собою, теплі та холодні відтінки, і це створює дуже таке гармонійне і дуже таке спокійне зображення, саме передає настрій ось цього вихідного дня. І останнє – це роздільне компліментарне поєднання. Це один основний колір і два сусідніх кольори від компліментарного. Це дає більше м'якості, але зберігає певний контраст. І як приклад, робота Едварда Мунка «Крик». Мунк використовує цей прийом для того, щоб підкреслити саме емоційність свого полотна. Завдяки кольору воно сприймається саме як таке певне хвилювання, яке присутнє на роботі. Якби там були усі теплі там, аналоги кольори, я вас запевняю у тому, що ця робота ну, зовсім за змістом би е, втратила усі свої властивості, і ми зараз би її з вами не обговорювали. На цьому все. Я вам дуже вдячна за перегляд, за те, що ви були зі мною, за те, що ви пишете ваші коментарі. Я сподіваюся, що це відео було для вас цікаве і ви підчерпнули для себе багато нової або не нової, але згадали стару забуту інформацію. Якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, я буду дуже рада, якщо ви будете писати коментарі, задавати свої питання. Також я вам хочу нагадати, що в нас є телеграм-канал, наша така маленька, але дуже комфортна спільнота, до якої ви можете долучитися, усі посилання будуть під відео. Будь ласка, задавайте свої питання, діліться своїм досвідом. Напишіть, до речі, яка схема поєднання кольорів заходить вам найбільше і яку ви вважаєте частіше використовуєте у своїх роботах. Мені це буде дуже цікаво. Я вам всім безмежно вдячна, всім гарного настрою, всім па-па!